Мило – це розчинна у воді мийна речовина. Як хімічний продукт являє собою відносно складне з'єднання жирних кислот з лугами, а за своєю будовою відноситься до класу солей. Випускається в твердому стані, рідкому, а також у вигляді порошку і гранул. Ми використовуємо мило щодня, кілька разів на день, і навіть не замислюємося про те, наскільки давній цей винахід. Історія створення мила починається у стародавньому Вавилоні, три тисячоліття до нашої ери. Це доводять археологічні розкопки. До складу мила стародавніх вавилонян приблизно входило масло касії, вода і луг. Є також свідоцтво того, що стародавні єгиптяни приймали ванни з цим засобом. Єгипетське мило дещо відрізнялося за складом від вавилонського. Крім лужних солей, в нього входили компоненти тваринного і рослинного походження. В арабському світі також використовували цей засіб гігієни. Там його виготовляли з рослинних масел, наприклад, оливкової. Для того, щоб мило мало приємний запах, у нього додавали ароматичні масла. Вже на початку сьомого століття мило виробляли на територіях сучасного Іраку та Палестини. Окремо варто сказати про винахід аравійського мила, яке вважається прототипом сучасного. Воно славилося багатством своїх ароматів, причому аравійське мило робили як рідким, так і твердим. Історія виникнення аравійського мила і його рецепти дійшли до наших днів завдяки рукописам Аль-Разі, які докладно описують процес його створення. До складу мила входять натрієві та калієві солі вищих карбонових кислот, стеаринової та пальмітинової. Натрієві солі вищих карбонових кислот є основною складовою частиною твердого мила, калієві солі – рідкого мила. Мила і синтетичні мийні засоби належать до поверхнево-активних речовин – ПАР. Мийна дія мила – складний фізико-хімічний процес. Мило є посередником між полярними молекулами води і неполярними частинками бруду, нерозчиненого у воді. Умовно склад мила можна позначити формулою Р С О О натрій, де Р – вуглеводневий радикал, до складу якого можуть входити дванадцять-сімнадцять атомів карбону. За хімічною природою мило – це сіль, йонна сполука. Вона містить полярний залишок С О О натрій плюс і неполярний радикал Р. Під час миття молекули мила так орієнтуються на забрудненій поверхні, що полярні групи С О О натрій звернені до полярних молекул води, а неполярні вуглеводневі радикали до неполярних часток бруду. Таким чином, частинки бруду ніби потрапляють в оточення молекул мила і легко змиваються з поверхні водою.
У промисловості мило добувають лужним гідролізом жирів. Цей процес ще називають омиленням жирів. Для омилення жирів замість лугу можна використовувати соду натрій два С О три. Мило, добуте внаслідок цієї реакції, називається ядровим милом і відоме як господарське мило. Туалетне мило відрізняється від господарського наявністю добавок, барвників, додаткових речовин, антисептиків тощо. Раніше виготовлення мила вважалося небезпечним виробництвом. Крім тваринних жирів, до складу входив дуже їдкий луг, невміле поводження з яким призводило до хімічних опіків і навіть втрати зору. У шістнадцятому столітті в Європі з'явилося знамените кастильське мило, яке на дев'яносто відсотків складається з оливкової олії. В кінці дев'ятнадцятого століття на історію мила зробили сильний вплив масштабні рекламні кампанії, які проводилися підприємцями Європи та Сполучених Штатів Америки. Це значною мірою сприяло тому, що мило увійшло в життя більшості людей. До середини двадцятого століття мило стало доступним населенню, і тепер це гігієнічний засіб номер один. А тепер пропоную вам переглянути невеличкий відеоролик про виготовлення мила в домашніх умовах.
Нарезаем мыльную основу. Помещаем мыльную основу в емкость и плавим на паровой бане либо же в микроволновке, не доводя до кипения. Наша мыльная основа расплавлена. Добавляем красители, масло и ароматизатор. Добавим в емкость с красной мыльной основой немного мака для красоты и скрабирующего эффекта. Сбрызгиваем формочку спиртом и выливаем нашу мыльную основу. Сбрызгиваем от пузырьков спиртом.
И вот такая вот красота получилась у нас в конце.